Про місцеве самоврядування обласна рада — це є сесії і комісії. Тобто комісії зараз працюють, скажімо так, в штатному режимі, розглядають всі ті питання, які накопичуються, ті звернення, які приходять. Тобто є цілий масив проєктів рішень, які сформовані на базі постійних депутатських комісій, які автоматично підуть на сесію. Я думаю, що ми можемо, там, не знаю, отримати сесійний тиждень, за який розглянуться всі ті питання, які накопичилися, і поставиться крапка в тих питаннях, які зараз існують в соціально-економічному, культурному житті Тернопільської області.
В тому числі бюджет.
В тому числі питання бюджету.
Ще запитання? Всі рішення комісії, до речі, на сайті обласної ради. Там є.
Дякую вам за те, що завітали на прес-конференцію.
Дякуємо вам. Дякую журналістам.
До зустрічі.
Будь ласка, до кави запрошуємо.
Не часто.
Ви зараз попийте каву.